Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії у Вашингтоні Руслан Петричка. Вітаю. Сьогодні ми поговоримо про нові звинувачення світу на адресу Росії, розширення співпраці України та США в аграрній сфері, а також несподівану угоду між США та Китаєм у екології. Але про все по порядку. Президент США Барак Обама закликав Росію поважати вересневу угоду про припинення вогню, досягнуту між Києвом та проросійськими сепаратистами. Заступник радника Білого дому з національної безпеки Бен Роудс повідомив, що Обама та Путін поговорили про це під час особистих неформальних зустрічей на саміті у Пекіні.
With respect to Ukraine, the president uh, did raise this issue um, uh, with the relevant leaders he's seen.
Щодо України, президент Обама піднімав це питання з іншими лідерами світу, з якими він бачився. Коли він зустрівся з президентом Путіним, Обама чітко наголосив на необхідності дотримання Мінської угоди, і ми також висловили свою тривогу стосовно останніх повідомлень щодо військової підтримки, яка надходить сепаратистам через кордон.
When he saw President Putin, um, he made clear uh, the importance of abiding by and respecting the Minsk Agreement. Um, and we've been very clear in expressing our concern uh, about uh, the recent reports of Russian. I don't overstate that.
Урядовець також відверто сказав, що світ більше не вірить словам Кремля.
I, I, I think, you know, um, President Putin knows where we're coming from.
Президент Путін знає нашу позицію у цьому питанні.
We certainly have a sense of where he's coming from.
Ми також думаємо, що чітко розуміємо його мотиви.
Uh, often uh, you hear um, the right things from the Russian government, you know, in, in terms of upholding the Minsk Agreement, but then the actions don't follow suit.
Часто ми чуємо правильні заяви від російського уряду, в тому числі щодо дотримання мінських домовленостей, але потім їхні дії розходяться зі словами.
Um, so I guess I'd just say that we, we didn't hear anything, um, uh, you know, substantively different than I think what normal exchanges with the Russians on this issue.
Тому я хіба що підсумую, у ці дні ми не почули нічого суттєво іншого від росіян, чого не чули раніше. Вони висловилися за підтримку Мінського договору.
Um, they uh, have expressed commitment uh, to support the Minsk Agreement, but we really need to see that followed by action.
Але ми хочемо побачити цю підтримку у дії. Наш меседж до російського уряду залишається таким. Ви є частиною рішення, яке реалізовувалося у Мінській домовленості між сепаратистами та урядом України.
Uh, and so we'll continue to consult with our, our partners on this, with the Ukrainian government, uh, and our message to the Russian government will continue to be, you're a part of the framework that brought about the Minsk Agreement uh, with the separatists, with the government.
Неможливо розраховувати на успіх цих домовленостей, поки триває накопичення озброєння на територіях, що контролюють сепаратисти.
That is the opportunity uh, to
Роудс також повідомив, що Барак Обама обговорить кризу в Україні з європейськими лідерами у австралійському Брізбені за лаштунками саміту Великої Двадцятки, який розпочинається цими вихідними. А під час вчорашнього засідання Ради безпеки ООН у Нью-Йорку Росію вкотре звинувачували у порушенні домовленостей, досягнутих у Мінську. Скликала це термінове засідання делегація Сполучених Штатів, і саме американський представник в ООН Саманта Пауер найбільш гостро критикувала росіян. За подіями стежила Ярина Матвійчук.
Екстрене засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації в Україні було повним емоцій та звинувачень. Більшість промовців відверто закидали Росії нечесну поведінку. Представник США в ООН Саманта Пауер звинуватила російську делегацію у викладі неправдивої інформації перед Радою безпеки.
Systems and Russian combat troops entering Ukraine over the past.
Росія говорить про мир, але готується до війни, сказала пані Пауер.
Yet Russia has done nothing to
Ukrainian government control of the international border.
Росія не зробила нічого, щоб відновити український контроль за міжнародно визнаним кордоном.
Russia has refused to press separatists to allow the O S C E access to the border, and Russia continues to flout Ukrainian airspace with its helicopters and U A Vs.
Росія відмовилась натиснути на сепаратистів, щоб дозволили О Б С Є отримати доступ до кордону.
It also continues to send so-called humanitarian convoys, convoys it will not allow Ukrainian customs authorities or international monitors to search.
Своїми гелікоптерами та безпілотниками Росія продовжує порушувати український повітряний простір. Росія також продовжує надсилати в Україну так звані гуманітарні конвої, конвої, які не можуть перевірити ні українські митники, ні міжнародні спостерігачі.
At Minsk, all sides committed to immediately free all hostages and illegally held persons. Yet Russia and the separatists it backs continue their from Daddy told the A P reporter.
Саманта Пауер також наголосила на переслідуванні кримських татар в окупованому Криму і закликала світ відреагувати на агресію Росії.
So the question is not what Russia will try to do in eastern Ukraine.
Питання не у тому, що Росія спробує зробити у Східній Україні.
The question is what we, the international community, will seek to do to prevent yet another frozen conflict in Europe manufactured by Russia.
Питання, що ми, міжнародна спільнота, зможемо зробити, щоб запобігти ще одному замороженому конфлікту у Європі, створеному Росією.
The Minsk agreement was brokered under the auspices of the
Британія також бачить у російських діях нечесну гру.
Russia's refusal to disavow the elections is a continuation of a pattern of Russian behavior that flouts the Minsk agreements and is designed to destabilize the situation in Ukraine.
Небажання Росії відмежуватися від сепаратистських виборів є продовженням схеми російської поведінки, яка зневажає мінські домовленості і має на меті дестабілізацію України.
Today, we have all the evidence to show us
Представник України в ООН Юрій Сергєєв вимагав пояснень, для чого росіяни останнім часом почали накопичувати важке озброєння на території України.
that Ukraine is surrounded by a huge...
Росіяни ж стоять на своєму.
Вместе с тем полагаем, что привлечение к заседанию Совета Безопасности международников, выскочек мандата ОБСЕ, не совсем.
Заяви членів Ради безпеки, на їхню думку, не відображають реальної ситуації на сході України.
Знаете, в русском языке у слова «правда» нет множественного числа, она бывает только одна, зато ложь бывает разной.
В російській мові слово «правда» не має множини, вона буває лише одна. Утім, брехня буває різною.
И в связи с этой умалчиванием правды противоречиво были зафиксированы наблюдателями ОБСЕ усиление позиций ополченцев в районах, которые постоянно подвергаются атакам со стороны силовиков.
Зараз країни Заходу та НАТО стрясають повітря гучними заявами про віртуальне переміщення бронеколон та військ з російської території. Утім, реальних фактів і підтверджень цього ніхто не демонструє, тому все це порожні розмови, пропагандистська фальшивка.
Видимо,
Обмінявшись звинуваченнями, члени Ради безпеки закрили засідання. У кулуарах організації один із дипломатів розповів журналістам, що цього тижня в ООН стався прецедент, який може мати непрогнозовані наслідки. У вівторок, одинадцятого листопада, Росія у Раді безпеки ООН відмовилась проголосувати за продовження дозволу на проведення військової операції Є С у Боснії. Мовляв, через те, що ця місія може пришвидшити інтеграцію країни в Євросоюз і НАТО. Хоча раніше російська делегація підтримувала ці операції Є С. За словами високопоставленого джерела в ООН, це перший випадок, коли через неузгодженості щодо ситуації в Україні Росія вперше не підтримала інше рішення Радбезу.
Continues.
Оглядачі наголошують, що ООН уже перетворилася з організації, яка має вирішувати міжнародні проблеми, на трибуну для висловлювань. А з країною-агресором, з Росією, яка має право вето при ухваленні рішень, Рада безпеки стала майже повністю недієздатною і потребує термінового реформування, зазначають аналітики.
арктическую деятельность. А то, что целью их приглашения было именно это, подтверждает прозвучавшее сегодня выступление.
Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Цими днями у США перебуває делегація українських аграріїв. Мета – розширити співпрацю зі Сполученими Штатами, привести в Україну інвестиції і розпочати нові проекти. Про одну з таких ініціатив – будівництво заводів з виробництва біоетанолу – ми розповідали напередодні. А про інші аспекти співпраці України та США в аграрній сфері ми поговоримо сьогодні з президентом Української зернової асоціації Володимиром Клименком. Пан, пане Володимиру, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Вітаю.
Про що ви домовляєтеся з американцями, які проекти ви плануєте з ними разом спільно починати?
Ну, зараз наша делегація Української зернової асоціації знаходиться в Вашингтоні. Два дні ми були в Айові, ми зустрічаємося з аграріями і ми готуємо зерновий конгрес, який відбудеться у березні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року.
Що, що означає зерновий конгрес?
Зерновий конгрес нам цікавий, саме його проведення в США, тому що Україна, ну, десь десять років тому вирощувала тридцять мільйонів тонн зерна. Пройшло десять років. І в минулому році, і в цьому році ми зібрали урожай більше шістдесяти мільйонів тонн. Таким чином, Україна вдвічі збільшила виробництво зерна. Якщо подивитися на врожайність, то ми побачимо, що якби Україна сьогодні мала таку врожайність по кукурузі та сої, як у США, а по ячменю і пшениці таку врожайність, як у Франції, ми на тих же площах Україна могла сьогодні одержувати сто двадцять мільйонів тонн зернових. Не шістдесят, а сто двадцять. Оце саме є ота задача, яку сьогодні поставив і уряд України, і аграрії України. Ми повинні в найближчі десять-п'ятнадцять років е, одержати сто двадцять мільйонів тонн зернових.
Давайте так, що роблять американці такого, що не робить сьогодні Україна? І що ви можете привести зі Сполучених Штатів в Україну, щоб досягнути такої цілі?
Ну, якщо ми подивимося на такі показники на врожайність і подивимося на передові країни світу, то зрозумілим становиться, що врожайність – це такий інтегральний показник розвитку як самої держави, так і аграрного сектору. В першу чергу нам потрібно нові технології обробітку землі, нам потрібна нова техніка, нам потрібно насіння. До речі, недавно ми були на, в компанії «Піонер». Нове покоління насіння кукурузи може давати по двадцять тонн з гектара, а не десять, як сьогодні, навіть в Айові найкращому штаті по кукурудзі в США. Тому оце, оці напрямки нам потрібні. Ну, ще потрібно сказати, що найкращі такі пакети страхування розроблені, кредитування аграрного сектору, хеджування ризиків на Чикагській біржі. Все це знаходиться в США. Дуже ще цікавий напрямок – це наша співпраця в космічній галузі, те, те, що служить для прогнозування урожайності в усьому світі. Це теж є, є в США. Тому нам є чому вчитися. Ми не просто так сюди приїжджаємо, і цей конгрес, я впевнений, відіграє дуже велику роль в співробітництві України і США.
У нас залишилася хвилина на розмову. Чи нові технології передбачають, що в Україні з'явиться продукція так звана ГМО? І наскільки це велика проблема для України?
Ви знаєте, що Україна підписала всі документи з Європейським Союзом. Відношення до ГМО рослин в Європейському Союзі більш жорстке, і воно навіть не таке, як у США, воно більш жорстке. Тому Україна буде йти е, через підписання цих умов е, до тих, е, до того, як є в Європейському Союзі. Але якщо Україна серйозно займеться біоетаноловою промисловістю, то ми будемо займатися виробництвом ГМО кукурузи. А ГМО кукуруза – це фактично те, що потрібно для біоетанолу.
Чи є зараз в Україні ГМО-товари? У нас буквально там двадцять секунд.
У нас на Україні ГМО товари є, але пропорції цих ГМО товарів такі, які відповідають законодавству України.
Такі, як передбачає законодавство України.
Так.
Чи збільшаться вони незабаром?
Безумовно, вони повинні збільшитись, але я повинен сказати, що такі рішення прийме парламент. У нас новий парламент, і, до речі, дуже багато спеціалістів з аграрного сектору стали новими парламентарями. Тому на нашому конгресі основне, основне, що буде, він почнеться з круглого стола між парламентаріями України і парламентаріями США.
До речі, чи мали ви можливість поговорити з американцями, чи бачать вони проблему в ГМО, наприклад, якщо вони порівнюють здоров'я нації з Європою? Коротко.
Ну, я знаю, що цю проблему, ця проблема для США є дуже нагальною, про неї дуже багато говорять. Я так думаю, що Україна і в цьому плані повинна орієнтуватися і на Європейський Союз, і на США.
Дуже дякую. Я нагадаю глядачам, що гостем студії «Час-Тайм» був президент Української зернової асоціації Володимир Клименко. А ми продовжуємо програму важливим розвитком у темі, яка напряму впливає на сільське господарство. Це кліматичні зміни. Керівники США і Китаю, двох країн, які викидають в атмосферу найбільше так званих парникових газів, на саміті у Пекіні домовилися співпрацювати, щоб обмежити викиди в атмосферу. Китай вперше взяв на себе екологічні зобов'язання. Що це означає для екології, досліджував Богдан Цюпин.
Саме з китайських димарів в атмосферу Землі викидається вуглекислого газу більше, ніж в будь-якій іншій країні. Більше навіть, ніж у Сполучених Штатах, які залишаються провідною економікою світу. Саме тому науковці цього тижня уважно слухали оголошення президентів Обами і Цзіньпіна.
Uh, you cannot solve this problem with the U S and China alone.
Цю проблему не можна вирішити лише зі США та Китаєм, але вона не має шансів на вирішення, якщо вони не будуть діяти.
There's no way you're gonna solve this problem without the U S and China taking action.
Цзіньпін вперше пообіцяв, що китайські викиди після дві тисячі тридцятого року не мали би зростати. На той час китайці планують отримувати двадцять відсотків енергії з невуглецевих джерел. Це означає, що Китай мав би додати стільки чистих енергогенеруючих потужностей, скільки зараз становлять його електростанції, що спалюють вугілля.
Today, I can also announce that the United States
Обама хоче, аби у дві тисячі двадцять п'ятому році в Америці викидів було на чверть менше, ніж було дві тисячі п'ятого.
twenty twenty-five. This is an ambitious goal, but it is an achievable goal.
Це амбітна, але досяжна мета.
Але ця мета матиме опонентів серед нових лідерів Конгресу, включно з потенційним лідером республіканської більшості у Сенаті.
Script, script, which as I read the uh, agreement, requires the Chinese to do nothing at all for sixteen years, uh, while these uh, carbon emission regulations are creating havoc in my state and other states around the country.
Я зрозумів, що за угодою від китайців не вимагається жодних кроків впродовж шістнадцяти років, у той час як її положення створюватимуть проблеми у моєму та в інших штатах по усій країні.
І навіть якщо Вашингтон та Пекін втілять оголошені зобов'язання, цього може бути не досить, щоби запобігти змінам клімату.
You can't look at the numbers here and think, well, this will satisfy our need to reduce greenhouse gases over the next century.
Ці цифри не дають підстав вважати, що вони відповідають потребам скорочення парникових викидів на наступне сторіччя.
The significance of this step is that these two countries are taking steps to get on the right trajectory and hopefully will inspire and
Важливо лише те, що дві країни стають на правильний шлях, і це, можливо, пришвидшить потрібні дії у майбутньому.
Фахівці сподіваються, що американсько-китайська угода сприятиме глобальним домовленостям на саміті, запланованому у Перу в грудні. Богдан Цюпин, Голос Америки.
І це останній сюжет на сьогодні. Ви дивилися програму української редакції «Голосу Америки» «Час-Тайм». Завтра гостями у цій студії будуть колишні комбати і новоспечені депутати Андрій Тетерук і Юрій Береза, які сьогодні тут, у Вашингтоні, зустрічаються з американськими посадовцями і допомагають у Конгресі лобіювати законопроект про виділення військової допомоги Україні. Не пропустіть. На цьому у нас все. Я Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час. На все добре.